Пічне опалення у тому або іншому вигляді завжди було актуальним, і тим більше останнього року все більше людей розуміють, що мати в будинку пічку, грубку, топку тощо, то є дуже актуальним і раціональним моментом, в першу чергу з того, що це є одним із найгарантованіших альтернативних джерел опалення і не тільки. Однак при всіх плюсах, які надають пічки, в використання живого вогню водночас є і певним ризиком для кожної сім'ї. Привіт! Ви на українському будівельному YouTube-каналі goodfamilyhouse, і сьогодні я хочу розповісти про найчастішу причину отруєння угарним газом, чому і коли саме це відбувається, і що треба робити, щоб нанівець звести цей ризик для вас і вашої родини. Отож, дивіться, перевіряємо тягу по дверцятах. Дверцята закриті, але завжди вони не герметичні, бо є ось такі місця. Плюс, бачите, по самому примиканню. Да, от, дверцята топки також, бачите. І дуже важливо отут частина, от бачите, частина диму заходить. Тобто тяга не весь дим з палички, але частково він заходить до середини. Тобто, ну, тут буде краще видно. От, тобто нема зворотньої конвекції всередині топки. Да? Це дуже важливо. І от, дивіться, саме це я хотів сьогодні показати. При цьому шибер верхній, головний, він відкритий на десь 4-5 см. Про то я раніше розповідав, але сьогодні хотів просто наглядно показати. Дивіться, багато хто, особливо в інтернеті, рекомендує прикривати ще навіть на більш раніших етапах. Я показав, да, що вуглів там майже вже все перетліло, вже і вуглів нема, там попел залишається. Рекомендують перекривати ось на там 1 см чи повністю, при умові, якщо там у шибері вирізають десь з таку п'ятикопійчну отвір, да, там десь біля там сантиметра двох. А я наголошую, що це найголовніша, найперша причина отруєння угарним газом. Будь ласка, не робіть то. Дивіться, зараз я вам поясню. Газів тут майже не... От ми закрили ще раз. Закрили. А стінки цієї пічки дуже чисті, я покажу фото.
Навіть при тому, дивіться, що відбувається. Тут вже, бачите, дим не йде. Тут буде видно. І тут, дивіться, тяги нема, дим не заходить. Тобто, навіть, бачите, зворотній, от покажу звідси. Тобто зараз повітря йде навпаки з пічки в будинок. І тут така ж ситуація. Тобто десь є потрапляння повітря там знизу, чи десь об'єм повітря потрапляє донизу, його недостатньо і відбувається. І дивіться, знову давайте відкриємо. От для цієї пічки от тут є така позначка, і тут знову все запрацює. Дивіться, все. Тобто потрапляння, ну тут само собою, бо це ще нижче. І от в цій точці знову, бачите, дим йде до середини. Тобто на цьому давайте можна погасити. Такими паличками зазвичай, я вже казав в одному з попередніх відео, коли мене запрошують на консультації для ремонтів чи просто сказати, що оцінити пічки, топки, грубки, сказати, що не так, чому задимлення, чому проблеми. Я завжди перевіряю пічки на етапі роботи. От всі ці етапи розпалювання, активне горіння, вже таке сповільнене горіння, тління, дотлівання, всі ці етапи потрібно перевірити. І більш того, якщо ви запрошуєте до себе пічника, любого майстра, будівельника, щоб він вам мало того просто розповів, але перевірив вашу пічку, то якщо він з вами разом не протопить пічку, а просто візуально там походить і порозказує, то дуже такий поверхневий спеціаліст. Будь ласка, знайдіть того, хто з вами протопить пічку, от навіть з такими паличками походить. Да, це звичайні аромапалички, які дозволяють, що важливо, що ви дуже чітко можете перевірити повітряні потоки. Отож, шибер, дивіться, в чому питання, що на шибері верхньому, головному, ми маємо дати більший отвір, ніж об'єм того повітря, яке поступає нам в пічку. Якщо то не зробити, то відбувається зворотня конвекція. Чому? Тому що об'єм повітря, який поступає до середини пічки, його недостатньо для того, щоб пройти по всіх каналах пічки і вийти назовні. І тому він шукає найкоротші місця, да, спротиву. І зазвичай то буде от саме обратна така зворотня конвекція у вигляді більш холодні маси потрапляють і частково так, вони виходять через трубу, через пічку назовні, але частина буде потрапляти вам в будинок разом з СО2 вуглекислим газом і разом, що дуже важливо і дуже включено до летальних випадків, смертельно небезпечно з угарним газом. Тому, будь ласка, не ведіться на рекомендації, коли вам кажуть отак от закривати шибер, там сантиметр, два залишати. Чому? Тому що от зараз я закрив, і частина газів пічних пішла вже в будинок. Не можна того робити. Тому 4-5 сантиметрів і, будь ласка, перевіряйте свої пічки. А більш того, ще раз зазначаю, що в цій пічці канали чисті. Вона дуже гарно зложена, вона дуже гарно протоплюється. От, а немає режиму тління дров, про то теж казав. І окремо ще зніму випуски зі схемами, щоб все то розписати, детально показати. А навіть при цьому, да, от є зворотня конвекція, коли отак от на сантиметр півтора залишити. А більш того, якщо ваша пічка десь засаджена, тобто канали звужаються і на поверхнях каналів є нальот сажі, то оцей сантиметр, який ви залишаєте, шибер може просто дістати до сажі, і той проміжок, який ви розраховуєте, що через нього буде проходити гаряче повітря, він буде повністю перекритий сажею, і все вам піде в будинок. Для багатьох, на жаль, така практика з сантиметровими такими з сантиметровою відстанню стала причиною дуже неприємних наслідків, повторюся, в тому числі летальних, бо це причина номер один, на жаль, коли люди отруюються угарним газом, чадними газами. Тому, будь ласка, не повторюйте за такими порадниками, зважайте на те, що пічкою треба користуватися відповідально. І нагадую, що Завжди гарною думкою і буде те, щоб ви купили газоаналізатор, сигналізатор угарного газу для того, щоб додатково себе обезопасити, да? Обезпечити. От, а на тому бажаю всім здоров'я, мирного неба, бережіть себе, користуйтеся пічками відповідально. Скоро побачимось. Пока.